Привіт, друзі! Сьогодні готуємо стейки з капусти в клярі. Просту, бюджетну і дуже смачну страву. Золотиста скоринка, хрумка серединка і смак, від якого неможливо відірватися. Починаємо!
Беремо два яйця, пів чайної ложки цукру, дрібка сольки, чесничок, крахмаль любий. Ну, десь отак, може ще трошки. Ось так. Борошно, водичка мінеральна. Беремо капусточку і робимо стільки слайсів, скільки ви захочете сьогодні з'їсти. Так, кочеришку, якщо вона потрапляється, прибираємо, звичайно. Ось отакі слайси, бачите? Ось такі слайсики. Дивіться, я їх трішечки відбиваю. Тепер присалюю. Дайте спеції, які ви любите. Ой, прелість. У мене зелена аджика. Трішечки можна дати паприки червоної. І буквально капнути оливкової олії. Отак, грамусю. Так. І все це постирати гарненько. Ось так. Все. Так, гарнесенько розігріли сковорідку, даємо олійки. Занурюємо кожен наш біточок в наш такий лізьйончик. Гарнесенько ось так копаємо. І на пательню нашу. Раз. Гляньте, яка красота. Це яка смакота. Вам видно? М-м. Зараз ми скуштуємо. Подавайте з любим соусом, який у вас є, який ви любите. І смакуйте, гляньте. М-м. М-м. Це насолода. Люди, це так смачно. Просто не можу вам передати. От щоб вам пояснити. До речі, можете подавати з любими овочами. М. З любими соусами, з сосисками, з чим угодно. Ну, в общем, це дуже смачно. Я люблю взагалі капусту. Ну, от саме такі біфштекси, не зовсім зрозуміла, що це капуста. Це бомба, це дуже смачно. Готуйте, смакуйте, лайкайте. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь. Миру вам, щастя і всього найкращого. До зустрічі на новому смачному відео.